Пане Дмитре, якщо говорити щодо союзників Російської Федерації, власне, бачимо, що Лавров приїхав на поклон, так би мовити, до Кім Чен Ына в Північну Корею. Як зазначалось, головні теми – це війна в Україні та ситуація на Корейському півострові. Тобто він буде просити вкотре зброю, солдатів в рамках договору про стратегічне партнерство. Ну і потім Лавров, як уже зазначають медіа, планує також вирушити до Китаю. Хотіла вас запитати, чи, можливо, свідчить така активізація контактів Російської Федерації з Північною Кореєю та Китаєм про критичну нестачу ресурсів, власне, про що ви почали говорити, що нині Російська Федерація вже не має тих ресурсів, щоб так активно продовжувати бойові дії на території нашої країни.
В тому числі, зауважте, що візит відбувається на тлі повідомлень і вітчизняні, і західні ЗМІ, повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо можливості передислокації на території Російської Федерації до двадцяти п'яти тисяч громадян ка ен де ер. Ну, називається офіційно, що це будуть будівельники, але йдеться про те, що це будуть легендовані, ну, тобто це легенда прикриття, перекидання підрозділів армії ка ен де ер, в першу чергу мовиться про штурмовий корпус, для безпосередньої участі в бойових діях на території Російської Федерації, зокрема Курській і Білгородських областях. З урахуванням того, що там вже одинадцять тисяч військовослужбовців ка ен де ер знаходяться, це буде досить серйозний людський ресурс, який дозволить Російській Федерації вивільнити оперативні резерви з Білгородського і Курського напрямку і перекинути їх безпосередньо на територію України, а зокрема Сумська і Харківські області. Оце і є задумом візиту Лаврова. Ну і крім того, збільшення характеру військово-технічної допомоги в моменті постачання тих самих балістичних ракет виробництва ка ен де ер ка ен двадцять три, це аналог російського «Іскандера», плюс, відповідно, зразки зенитно-ракетних комплексів, ствольної реактивної артилерії тощо, ну і артилерійські снаряди. Але з артилерійськими снарядами тут найбільша проблема. Справа в тім, що попри всі заяви про можливість передачі ка ен де ер ледь не шість мільйонів артилерійських снарядів, ну ця інформація як мінімум не відповідає дійсності. Спроможності ве пе ка ка ен де ер не здатні випускати такої кількості артилерійських снарядів. Пояснюю, шановні телеглядачі, бо ця інформація, на жаль, поширюється в українські ЗМІ з посиланням на Захід. Мовиться про те, що найбільший виробник артилерійських снарядів у світі Rheinmetall, це Німеччина, тільки після модернізації виробництва, відкриття нових е, заводів в Іспанії і низці Балтійських країн, зміг збільшити виробництво снарядів до семисот тисяч на рік. Тобто, порахуйте, тобто Rheinmetall з його, відповідно, високою технологічністю виробництва треба десять років працювати виключно, умовно кажучи, на замовлення третьої сторони.
А економіка К Н Д Р – це далеко не найбільш індустріально розвинута, щоб мати можливість постачання Російській Федерації такої кількості мільйонів снарядів. Плюс можливості В П К Сполучених Штатів. Лишень станом на двадцять п'ятий рік Сполучені Штати вийшли на виробництво сорок тисяч снарядів на місяць. Тобто це, умовно кажучи, на рік максимум п'ятсот. Ну погодьтеся, що економіка Сполучених Штатів все ж таки трохи е, більша і розвинутіша, ніж економіка К Н Д Р. Оце для розуміння, наскільки бувають, ну скажімо так, неперевірені інформації, які вкидаються західними ЗМІ е, щодо можливості військово-технічної співпраці Росії і К Н Д Р в моменті відповідного масштабування виробництва артилерійських снарядів.
Дякуємо за відповідь. Хотіли вас дізнатися, дізнатися ще з приводу того, що керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов вважає, що припинення вогню в Україні потрібно досягти якнайшвидше і задовго до кінця цього року. Про це він сказав в інтерв'ю агентству Bloomberg, опублікованому у п'ятницю одинадцятого липня. Також він додав, що для цього потрібні лише три сторони – Україна, Росія та С Ш А. Як ви вважаєте, ця заява про бажаність припинення вогню вже цього року – це прояв реалізму стратегічного плану чи дипломатичний сигнал союзникам і ворогу?
Ну, це і перший, і другий варіант. Відповідно, це другий варіант, що українська сторона розглядає саме роль Сполучених Штатів як ключову в моменті е, закінчення війни, але на українських умовах. А перше, це те, що Буданов, як очільник ГУР, прекрасно розуміє можливості Сполучених Штатів щодо військово-політичного, економічного тиску на Російську Федерацію з примусом до миру. Ну, ми вже розглядали сценарії, це в тому числі економічні. Це от якраз гра з пониженням ціни на нафту. Причому зауважте, шановні телеглядачі, наскільки красиво грають Сполучені Штати. Візит, відповідно, американської делегації в Білорусі, прийняття рішення щодо покращення ситуації цієї республіки, або більше того, розблокування санкцій щодо білоруського калію. А я нагадаю, після дурнуватих рішень попередньої адміністрації Байдена, весь білоруський калій, який було заборонено продавати безпосередньо білоруським підприємствам, пішов в Росію і вже в Росії продавався третім країнам. Причому Росія заробляла до декількох мільярдів лихварських відсотків на продажу білоруського калію. Так от ще цим рішенням позбавили Російську Федерацію можливості отримання надприбутків.
Плюс, відповідно, звужують можливості Російської Федерації на пострадянському просторі. Зауважте, Казахстан, країна, яка входить в О Д К Б, приймає рішення недружнє Російській Федерації щодо збільшення видобутку нафти. А я нагадаю, Казахстан входить в десятку, займає десяте місце по рівню видобутку, за рівнем обсягами видобутку нафти. Вірменія робить відверто недружні кроки до Російської Федерації щодо військово-технічної співпраці з країнами Є С і, відповідно, з самими Сполученими Штатами. Ну і останній конфлікт між Росією і Азербайджаном. Як бачимо, кільце навколо Росії звужується вже. Росію позбавляють важелі військово-політичного тиску на пострадянському просторі, даючи чітко зрозуміти, що Україна, як відповідна сателіт Російської Федерації, взагалі не розглядається Сполученими Штатами. І це прямий і політичний, і військовий сигнал Російській Федерації, про що і говорить Кирило Буданов.